Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо, це YouTube канал «Фабрика новин». Запрошую вас до перегляду цього матеріалу, який відкриє вам другу частину великої статті російського журналіста Іллі Жигульова, який працює зараз, співпрацює з виданням «Вьорстка». Так от, це видання і, власне, сам автор цієї публікації, першу частину якої вже оглядали ми на «Фабриці новин». Зветься ця публікація «Как Путін возненавидел Україну». І зараз друга його частина про справді всі ті метаморфози, які відбувалися у голові російського президента, і як він прийшов до того, аби піти війною на сусідню країну. Отже, в першій частині цього огляду ми говорили про те, як розгорталася історія із початку фактично президентства Путіна, якими були перші паростки конфліктів щодо України, а саме ситуація із островом Тузла у 2003 році. Тоді Росія почала насипати берег в напрямку цього острова, де проживали сім'ї українських рибалок, і як вдалося зупинити той конфлікт, учасником якого з української сторони був тодішній президент Кучма, як згодом Кучма закликав Путіна підтримати свого наступника Віктора Януковича, і як Путін приїздив у 2004 році до України фактично агітувати за Януковича, беручи при цьому принагідно, так би мовити, участь у прямій лінії. Вдумайтеся собі лише, це було якихось 19 років тому. Путін, президент Росії, приїздить до України і бере участь у телемарафоні. Впродовж години він відповідає на запитання українців, сидячи на фоні українського та російського прапорів. Ось така була ситуація, і про це все я розповідав у першій частині. Зрештою, як потім Путін облизня зловив і президентом став Віктор Ющенко, але все ж у 2010 році прийшов до влади Віктор Янукович, який, зрештою, відрікся від курсу в НАТО, ухвалив статус російської як регіональної і фактично віддав країну в управління Росії. Тепер наступна друга частина цього матеріалу, яка, по суті, описує нашу новітню історію держави, яка розвивалася паралельно із цим маразматичним внутрішнім процесом російського диктатора, який все плекав і плекав відчуття ненависті до України. Як все це відбувалося, продовжуємо далі в огляді матеріалу Іллі Жигульова для видання «Верстка». Та перш ніж ми до нього перейдемо більш конкретно, я закликаю вас, шановні, поставити лайк цьому відео, неодмінно підписуватися на YouTube канал «Фабрика новин», а також ставати нашими спонсорами. Кнопка «Спонсорувати» є як під цим відео, так і на головній сторінці «Фабрика новин». Тому тисніть, дізнавайтеся необхідну інформацію і допомагайте нам розвиватися. Ми будемо сильно і сильно вдячні. Отже, ця частина історії буде стосуватися уже періоду, починаючи Поближче, так би мовити, до часу анексії Криму, але автор пропонує трішечки заглянути справді у ході цієї новітньої історії дещо на інші території, зокрема на Грузію, тому що ставлення Путіна як до України, так і до пострадянських територій псувалося фактично паралельно із відносинами із Заходом. Досить швидко пострадянський простір, і насамперед у цьому пострадянському просторі це була Україна та Грузія, стали для кремлівського диктатора, їхнього лідера, просто таким собі простором протистояння. Першим ударом, звісно, що стала революція троянд у Грузії, коли після масових протестів в Україні змінився лідер на незрозумілого для Путіна прозахідного Міхаїла Саакашвілі, який зараз, на жаль, чергове, хочеться згадати про нього, який, на жаль, помирає у Грузії, і ніхто у світі не може йому подати руку допомоги. Після революції троянд сталося більш серйозний епізод протиборства Путіну і руському міру. Це була помаранчева революція в Україні. І от відтоді паралельно так само розвивалася у Путіна не лише ненависть до цих територій, але й до західного світу загалом. Справа не у ставленні до України, як пише автор видання «Вьорстка», посилаючись на слова свого джерела. Там же просто не просто був Майдан, він має на увазі помаранчеву революцію в Україні, там же не просто був Майдан, там було руйнування всіх правил гри. Ось так пояснює логіку образи Путіна близька до нього людина. Право громадян на зміну влади у своїх країнах за допомогою маніфестацій і виборів у Кремлі, вочевидь, всерйоз не сприймали, вважаючи такі виступи виключно результатом зовнішнього впливу Заходу. В Путіна просто таки це не вкладалося у голові, і все це призвело до його славнозвісної і, на жаль, горезвісної для нас промови на Мюнхенській безпековій конференції 2007 року. Тоді він фактично окреслив свої не лише політичні, але й територіальні претензії на пострадянські країни, які, однак, звісно, що прагнули до євроінтеграційного руху. Психологи зараз, розбираючись, пробуючи копирсатися у голові Путіна, і справді пояснюють такі панічні зміни в риториці Путіна його шаленим страхом перед так званими кольоровими або ж насправді вільними та демократичними революціями. Адже свого часу саме Путін, як відряджений кагібіст до Німецької Демократичної Республіки, та, котра була в ореолі впливу Радянського Союзу, і от такий собі кагібіст молодий Путін був тоді в НДР, і він застав падіння Берлінської стіни і застав тиск з боку громадськості. Ця травма залишилася у нього назавжди. Він пам'ятає, що такі натовпи, які розвалюють такого гегемона, як Радянський Союз, які змушують до падіння Берлінської стіни. Тому відтоді вільний натовп у голові Путіна був чимось тотожним до максимального страху перед таким натовпом, страху за своє життя, який з'явився тоді під час падіння Берлінської стіни. Отже, з цим страхом у голові За наслідками помаранчевої революції та революції троянд у 2007 році Путін виголошує агресивну промову щодо російських претензій на території колишнього Радянського Союзу і робить все це не де-інде, а саме на безпековій Мюнхенській конференції. Він тоді трохи загрубив, досить неполіткоректно виступав, оцінює зараз джерело близьке до Кремля. Захід, однак, на це сказав, мовляв, ах, який нехороший, лається, та пішов він, грубий неотесаний мудлан. Ось це був приблизний результат промови Путіна тоді. Тобто всерйоз до нього, насправді, до його слів ніхто не поставився, і це його, вочевидь, розлютило ще більше. Крім революцій на пострадянському просторі та розширення НАТО на схід, у відносинах Вашингтона і Москви раз по раз виникали й інші дратівливі речі. Як, наприклад, як приклад такої дратівливості з боку Росії, чиновник президентської адміністрації наводить історію із входженням до Світової організації торгівлі, до якого Росія, за його оцінкою, була готова більше, ніж Україна, а першою саме Україну прийняли туди, якщо не помиляюся, це було у 2008 році. Тож саме в цей період часу Путін почав міркувати над новою філософією відносин із Заходом і своїм ставленням до України. Зрештою, на все те, що відбувалося у його голові, почали впливати, так би мовити, і внутрішні історії. Адже під час і після протестних акцій 2012 року, це такі відомі російські останні, по суті, масові мітинги у столиці, як події на Болотній відомі в історії. Так от після цього часу Путін став все більше часу, як йдеться, проводити наодинці із книгами певного спрямування. Серед близьких до Кремля людей почали ходити розмови, що Путін все частіше сидить в архівах. Для нього приблизно в цей час навіть створили спеціальну робочу групу в адміністрації президента, яка підбирала йому книги і потрібні сторінки на задану ним тему. Отже, ще до подій на Болотній Путін цікавився білогвардійським філософом, котрий зветься Іван Ільїн. І ось він на зображенні. А ось уже після невдалих протестів російський президент став набагато більше занурюватися у тексти авторів, схожих із Ільїним поглядів. Я зараз вам дещо розкрию ці погляди. До душі йому припав, наприклад, в контексті такої філософського розвитку релігійний філософ початку ХХ століття, котрий зветься Василь Розанов. Він був критично взагалі налаштований проти лібералів та інтелігенції, і з чим можна пояснити велике зацікавлення до його текстів Путіним одразу після болотних подій на Болотній площі. І отже, ось що писав свого часу Розанов і що припало до душі Путіну. Да, Я нахожу лучше стоять полицейским на углу двух улиц, более гражданским, более полезным, более благородным и соответствующим человеческому достоинству, чем сидеть за интеллигентным завтраком и обсуждать чванливо, до чего у нас все дурно и до чего мы сами хороши, праведны, честны и готовы пострадать за истину. Ось до таких слів тягнулася душа Путіна. Ільїн же взагалі паралельно у своїх філософських працях не відчував абсолютно ніякого пієтету до України, як взагалі до самостійної держави. Ось що писав Ільїн. Украина признается наиболее угрожаемой частью России в смысле отделения и завоевания. Писав цей філософ у резолюції з'їзду білих емігрантів у 1938 році. Украинский сепаратизм есть явление искусственное, лишенное реальных оснований. Он возник из честолюбия вожаков и международной завоевательной интриги. Цитати для своїх промов із трактатів або праць Ільїна, Розанова та інших проімперськи налаштованих авторів, зокрема і сучасних, проскакували у промовах Путіна і навіть публічно. Знайомий із творчістю таких російських націоналістів, один політтехнолог, який поспілкувався із Вьорсткою, який раніше працював на Кремль, впізнає нині у промовах російського президента вплив саме поміркованого російського такого націоналіста, як Костянтин Крилов, автора статті про те, чому росіян усі ображають, і, наприклад, Дмитра Галковського, який бачить витоки всіх російських бунтів у іноземному впливі. Ну, розумієте, вони завжди шукають ворога за кордоном. Путін нині мало не прямими цитатами з них став говорити. Дивується колишній кремлівський технолог щодо ось такої поведінкової моделі, саме тим паче під час публічних виступів президента Російської Федерації. Отже, починаючи з 2012 року, з подій на Болотній площі, коли знову з'явився натовп раптом уже в Росії, після Грузії, після України, ось щось збирається у Росії. Відтоді в Путіна складається у голові такий пазл, що все це демократичне, ліберальне, це супер шкідливо. І відтак потрібно боротися із найбільшим злом, яким є Україна, українство та українці. Українців хитрістю, обманом, маніпуляцією і технологією вирощують західні держави, аби зробити антиросію. Ось така приблизна модель складалася в голові російського президента. Це був його психологічний рубікон, який було перейдено всередині голови Путіна. Залишалося реалізувати план у реальності, мається на увазі такий вже фізичний рубікон перейти. І цим став рубіконом 2014 рік з анексією Криму і з початком антитерористичної операції, воєнних дій на території українського Донбасу. Начебто, як говорять джерела, ще у січні 2014-го у Путіна не збиралися захоплювати Крим. Про це розповідають одразу три джерела: в адміністрації президента, серед політтехнологів, близьких до Кремля, а також серед близьких до Путіна знайомих. Це сталося, маю на увазі анексію Криму і взагалі агресію щодо України, начебто спонтанно, коли в лютому Кремль зрозумів, що протестувальники в центрі Києва перемагають владу Віктора Януковича. Спочатку в Москві зробили ставку на з'їзд депутатів із можливим подальшим відділенням частини України. Тоді у Харкові мали зібратися депутати із півдня та сходу держави, і очолити цей з'їзд мав сам Віктор Янукович, який на той момент уже утік із Києва і перебрався до Харкова. Про такий план в Верстці розповідає одне із джерел, близьких до Владислава Суркова, подальшого архітектора сепаратистських рухів на сході нашої держави. Отже, Янукович, розуміючи, що Майдан у Києві перемагає, терміново ретирувався із української столиці до Харкова на вертольоті. Однак в останній момент, як пише автор цієї статті, господарі Харкова та Харківської області, відповідно, Геннадій Кернес та Михайло Добкін, які були міським головою та губернатором, відповідно, вони в останній момент відмовилися грати в цю гру. Хоча до цього, насправді, вони підігрували таким сепаратистським настроям. Разом робили це із Царьовим, із Колісніченком та багатьма іншими регіоналами. Отже, вони відмовилися. Джерело, яке мало стосунок до підготовки цього сепаратистського з'їзду, свідчить якраз про те, що Добкін і Кернес, мовляв, коли вони зрозуміли, що Росія хоче зіграти на розвал країни, вони різко стали проукраїнськими і сказали Януковичу, що вони не підтримують цю ідею. Отже, 22 лютого 2014 року Янукович, будучи в Харкові, зрозумів, що ідея провалена, і не став приходити на цей з'їзд депутатів південного та східного регіонів. Він просто зрозумів, що присутні його не будуть слухати. На з'їзді відтак виступили якраз Кернес і Добкін, і замість закликів до відокремлення закликали до миру і пообіцяли зберегти Україну єдиною. Операція Росії по відокремленню південних та східних регіонів України відтак провалилася. Цього ж дня Верховна Рада усунула від влади Віктора Януковича. Саме в ніч із 22 на 23 лютого, як свідчать джерела Вьорстки, після втечі Януковича уже із Харкова, Путін ухвалив рішення про анексію Криму. Він про це розповідав сам, але підтверджують це і джерела, близькі до російського президента. Це було зроблено на нараді у Сочі, де в цей момент закривалася зимова олімпіада. Ця нарада тривала до 7 ранку за участю 4 найближчих до Путіна силовиків. Як свідчить один із близьких знайомих російського президента, спочатку силовики намагалися його відмовити.
Путін сказав: хлопці, у нас шанс останній, більше такого шансу не буде. Я беру відповідальність на себе. На початку березня Крим і регіони Донбасу, що межують із Росією, стали інкогніто відвідувати російські чиновники. Майже в кожному міністерстві був заступник, який таємно їздив туди і промацував ґрунт, згадує колишній співробітник апарату російського уряду. Чиновники виконували секретне доручення Путіна з підготовки майбутньої так званої інтеграції українських регіонів у Російську Федерацію. За словами колишнього функціонера, в урядових документах, крім Криму, аналізувалися можливість і вартість вступу до Росії Донецької, Луганської, а також Харківської областей. Тобто навіть незважаючи на демарш Добкіна та Кернеса, все рівно на Харківщину збиралася Росія накласти свою лапу. Але усім ідеям в повному обсязі тоді збутися не судилося. Ніякого чіткого плану, як захопити території, не було. Спроби зібрати бунтівні групи були, втім, і в інших містах півдня та сходу, зокрема таких як Одеса, Дніпропетровськ, на той момент це було місто Дніпропетровськ ще. З гріхом навпіл вийшло лише зробити подібні мітинги у Донецьку та Луганську. Донбас була помилка, пов'язана з тим, що здавалося, що у Донецьку також народ підніметься, як у Криму, розповідає знайоме з учасниками процесу джерело. Але спроба підняти народ особливо не вдалася, констатує воно. Історія з відділенням Донбасу вже була не особистою ініціативою Путіна. Це була ініціатива ФСБшників, які вирішили скористатися ситуацією і розв'язали всю цю історію. І не дарма саме тому на Донбас у групі зондеркоманди такої був відправлений полковник ФСБ Ігор Стрілков-Гіркін. Про це розповідає Верстці близьке на той час до Путіна джерело. Це підтверджує інше джерело, близьке до адміністрації російського президента. Якщо з Кримом, каже воно, була спецоперація, то з Донбасом спецоперації не було. Було кілька гравців, які сказали Путіну: а давайте вліземо. В Україні є проросійські сили, влаштуємо контркампанію, ми ж не повинні там кидати наших людей. В історію також вписалися близькі до Федеральної служби російської безпеки православний підприємець Костянтин Малофєєв, Сергій Глазєв, який уже понад рік займався формуванням сіток українців, що підтримували Росію, а також з боку сім'ї Януковича бізнесмен Сергій Курченко. Всі вони, однак, грали в різні ігри і практично ніхто не координував на той момент їхню діяльність, розповідає джерело близьке до Кремля. Після того, однак, як у Донецьку та Луганську все ж зародилися сепаратистські формування, підтримувані російськими спецслужбістами, Путін вирішив доручити формування ось цього процесу координації вже безпосередньо своїм підлеглим. Зокрема, йдеться про Владислава Суркова, який став займатися політичною частиною, який, зрештою, став архітектором усього, що відбувалося впродовж 8 років на українському Донбасі. Він вибудовував систему управління цими бунтівними регіонами. Адже попри неофіційну участь російських військ у цих сепаратистських рухах на Донбасі, станом на серпень 2014 року, як пише Вьорстка, планів і готовності до повномасштабної війни ще не було. Кремль на той момент розраховував насамперед перехитрити українську владу політично. І Мінські угоди для Путіна у цьому контексті стали полегшенням, розповідає колишній учасник переговорної групи. Путін сам особисто брав участь у написанні мінських домовленостей. Він сам формулював пункти, які стосувалися статусу і які стосувалися політичного урегулювання на Донбасі. І далі Путіну залишалося тільки закликати виконувати мінські угоди. А що таке виконати мінські угоди? Давайте розберемося. Україна вводить закон про особливий статус так званих ДНР та ЛНР, змінює конституцію. Усі республіки формально повертаються під контроль України зі своїми двома армійськими окремими корпусами і зі своїми політичними структурами, обраними під контролем Російської Федерації. І все це легалізується. Тобто в Україні з'являлися б такі два чужорідні тіла, які Києву, по суті, не підкоряються. Ось що означало б виконати Мінськ, тобто мінські домовленості. Якби їх було виконано, то Донбас використовувався для перебудови всієї України за зразком Донбасу. У цьому і був план, розповідають очевидно такі речі, розповідають очевидні джерела, наближені до Кремля. На думку іншого джерела, близького до президента, Путін вважав, що просто таки перехитрив, обдурив тодішнього українського президента Петра Порошенка. Мовляв, спочатку вибори, а потім передача кордону, а не навпаки, як про це йшлося у Мінських угодах. Тобто спочатку мало би під контролем фактично Росії бути там проведені вибори, а потім уже українські війська чи миротворці, чи хтось іще заходив би на українсько-російський кордон, але зрозуміло, що до того моменту вибори б уже відбулися, і зрозуміло, хто би переміг на цих виборах під контролем Росії. Але, як говорять джерела видання, в цій метушні для Порошенка було важливо насамперед зупинити активну війну. І в деталі він уже не вдавався. Тож у Кремлі від часу підписання мінських домовленостей конфлікт заморозили. До кінця 2014 року у сепаратистських ДНР та ЛНР також паралельно ще й нейтралізували або відставили від управління найбільш агресивних та найбільш войовничих лідерів. І в адміністрації президента російського відійшли відтак від військової риторики на певний час. Хоча друга частина мінських домовленостей, наскільки я пригадую, була підписана вже у 2015 році. Однак Апетит Путіна не згасав. І те, що українську тему він не збирається полишати, можна було зрозуміти зі змісту політичних програм російських держканалів у всі ці роки. Купа проблем, купа подій у світі відбувається, а ці ідіоти збираються на обговореннях і весь час торочать про Україну. Ось так аналізував ті події одне із джерел, яке дружило із Путіним, джерел Вьорстки. Нагадую, це саме видання «Вьорстка» написало цю публікацію про те, як Путін возненавидів Україну. Не про Сирію йшлося на цих ток-шоу, не про Америку, яку ми дуже не любимо, як каже це джерело, а раптом про Україну. Ясно, що це не порядок денний, і його весь час нав'язували і нав'язували. За словами джерела, це не могло бути особисто ідеєю куратора телебачення від адміністрації президента. Це точно була установка із самого верху, тобто від Путіна. Путін і так паралельно продовжував ще й наполегливо знаходити зв'язки України із Сполученими Штатами і постійно таврувати те, що Україна перебуває в управлінні, зовнішньому управлінні Сполучених Штатів, і цю історію постійно він плекав, плекав і плекав. Він був упевнений, що НАТО і США, по суті, контролюють Україну. У нього немає жодного роздвоєння на цю тему, як розповідає одне із близьких до Путіна на той час джерел. У посольстві США, на думку Путіна, в Україні працює понад 1000 осіб, а в Росії близько 100. Так процитувало приватну бесіду із Путіним його процитував його розмову із ним його хороший приятель. Бюджет посольства США в Україні в 10 разів вищий, аніж у Росії. І Путін, звичайно, вважав, що Штати ухвалюють усі рішення щодо України, і переконати його в зворотньому було неможливо. Хоча це абсолютна маячня. Я маю на увазі не думки Путіна, хоча вони апріорі маячня. А ось те, що він говорить, що в Україні 1000 людей працює у посольстві, а в Росії 100, що в Україні в 10 разів більше бюджет посольства Сполучених Штатів, аніж у Росії. Тому що видання Bloomberg у січні 22-го року повідомило, що чисельність посольства США у Києві становила близько 180 американських громадян і 560 українців, які працювали у посольстві. Тобто навіть у цих своїх уявленнях Путін був надзвичайно схибленим на свої ідеї завоювання України. Ось так, друзі, ми підійшли до моменту 2019 року, коли президентом України став Володимир Зеленський. Що відбувалося після цього і як Путін дозрів до широкомасштабного вторгнення, ви дізнаєтеся у третій заключній частині огляду статті Іллі Жигульова у виданні «Вьорстка», яка зветься ось так дуже яскраво «Как Путін возненавидел Україну». Будьте із нами, з «Фабрикою новин», дізнаєтеся все. Будете одними із перших, хто це дізнається. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, аби більша кількість людей його переглянула. Також пишіть обов'язково свої коментарі, підписуйтеся на «Фабрику новин» та ставайте нашими спонсорами. Мене звати Василь Пехньо. На все добре та до нових зустрічей.